Dobra. <laughs> Już nie wiem.
Друга година ночі. О, нове замовлення. Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Сьогодні хочу поїздити в таксі. Я вже три місяці як зареєстрований в Bolt, але мені ще не вдавалось попрацювати в п'ятницю, в суботу. Тому сьогодні у нас п'ятниця, на годиннику шістнадцять нуль п'ять. Тобто, скоріш за все, люди вже їдуть з роботи, їдуть, може, вже на якісь, на якусь двіжушку. Попробую, на, буду намагатись прац-, попрацювати якихось там вісім-десять, можливо, годин. Подивимось, як піде. І що буде там замовлення, що бу-, що буде з клієнтами, з замовленнями. Тому працюю і хочу дізнатися, моя головна ціль сьогоднішньої роботи, скільки можна заробити в якийсь такий вихідний день в таксі Bolt. Поїхали, друзі! Збиваємо кілометражик. Хоп, нуль нуль. І вмикаю аплікацію. Вмикаємо, що ми готові приймати замовлення. Підключитися. О, я зараз навіть знаходжуся в жовтій зоні. Зразу приходить замовлення три і дев'ять кілометрів. Ого. Не хочу я їхати так далеко. Зараз треба виставити якийсь менший радіус. Бо три і дев'ять кілометрів їхати таке собі задоволення. Тим більше зараз пробки, п'ятниця. Гаразд, добре. Е, хопс. І радіус швидко. А, у мене радіус два кілометри виставлений. Радіус був виставлений нормальний, але мені прийшло якась отака фігня. Це відео, друзі, буде не супер якесь там красиве, з гарним світлом і кольорами, бо буду працювати, можна сказати, вночі, бо вже ніби як такий пізній, ну, вечір, можна сказати. Тому буде тільки, можливо, інформація, скільки, яка година, скільки заробив і так далі. Тому чекаю на замовлення. Я думав, блін, не прийняв попереднє замовлення, думав, в мене виставлений радіус якийсь там п'ять-чотири кілометри. А в мене був виставлений два, а мені прийшло таке замовлення на чотири кілометри. Е- на чотири кілометри це їхати за клієнтом, а потім, коли я його посаджу в автомобіль, то ще треба буде їхати там якусь, якусь відповідну кількість кілометрів. Але це не дуже вигідно, тому що зараз пробки, вечір п'ятниці. О, прийшов один і чотири кілометри. Фредерика Шопена. Оце мені підходить, приймаємо. Поїхали, друзі.
І так, друзі, зробив перше замовлення на годиннику шістнадцять тридцять вісім. За годину, ну, за сорок хвилин заробив сімнадцять злотих бруто. Там чистими буде, може, дев'ять. Ну, коротше, таке, поки що ці пробки, я, я в шоці. Я тупо стою в пробках. Замовлення не поня-, не зрозуміло чого, прилітають просто якісь по три, по чотири кілометри. Це то, що я маю просто проїхати за безплатно до клієнта. І, ну, поки що взагалі мене абсолютно не радує робота в таксі. Це просто якийсь бредняк, якщо чесно. І так, друзі, пропрацював я, можна сказати, рівненько годинку. Заробив тридцять п'ять злотих бруто. Два, один, одне замовлення сімнадцять і друге замовлення шістнадцять злотих. Проїхав на даний момент чотирнадцять кілометрів. І, ну що, це десь, це навіть не двадцять злотих чистими я заробив, тому я не дуже задоволений з цього результату. Але думаю, краще, ніж нічого. Мені здається, що під кінець, е, робочого цього дня, або взагалі під кінець просто під вечір далі, то буде вдаватись краще заробляти, я буду менше стояти в якихось пробках. Відповідно, більше буду їхати, більше заробляти. Надіюсь, що буде якось приблизно так. А поки маємо те, що маємо, і далі працюємо. Працюю дві години, зараз я на головному вокзалі, Щецин Główny. І що я сьогодні заробив? Дивіться, тридцять сім, ой, сімнадцять, шістнадцять, тобто, можна сказати, тридцять, скільки, три злотих. Далі в нас вісімнадцять, ой, як важко додати, тридцять три плюс що вісім, сорок один, п'ятдесят один, потім шістдесят три, шістдесят три плюс чотирнадцять, це сімдесят, ого! Нічого собі, я капусти рубанув, шістдесят три, що там, сімдесят, шістдесят, коротше, десь сімдесят п'ять злотих бруто, чистяком десь до сорока вийде, ну, двадцять на годину. Не найкращий результат, але поки що могло би бути. Подивимось, що буде далі. Чекаю я зараз на нове замовлення, піді-, підвіз тільки що дівчину до, до цього ж залізнодорожнього вокзалу, в неї було десять хвилин до поїзда. І їхала вона з вулиці, е, Ягеллонської, тобто це прям так в центрі, в центрі міста, і ми от звідси приїхали аж на самий вокзал, всього лиш там за якихось сім хвилин. Вдалося якось це зробити швидко. Прикольно, дівчині пощастило, в неї залишилось там три чи п'ять хвилин до поїзда, і, і, і ми вспіли, то вона була дуже задоволена. Ось так. І поки що замовлення ніяке не приходить. Дивно, дивно, п'ятниця, вечір, бляха, я на ЖД вокзалі стою, відчуваю себе справжнім таксистом, а замовлення поки що не є. Отак, отакі справи. Дивіться, грядка. Якась просто нереальна черга на якийсь концерт. Я просто в шоках. Тупо двісті метрів черга.
Не знаю, чи щось тут видно, але повірте на слово.
A dobra. <laughs> Może nie wiem.
Jadę na imprezę. Albo o tej sytuacji o poprzednim kierowcu coś powiedzieć.
Dobra. Cześć, jadę na imprezę. Słuchajcie, jestem w Bolcie z y, bardzo przystojnym y, mężczyzną. <laughs> Wcześniej trafił mi się y, pan, który nie za bardzo ogarnął, gdzie stoję, pomimo że stałam przy drodze. <laughs> Pojechał zbyt za daleko, chciałam do niego pójść, ale niestety nie za bardzo się dogadałam. Anulował mi przejazd, zniżki mi przepadły, ale jadę sobie teraz normalnie i powiem wam, jest super. <laughs> Polecam tego pana. <laughs> Jest zajebisty. <laughs> Pa!
І так, друзі, двадцять два нуль два, тобто працюю я вже чотири години, заробив сто шістдесят злотих брутто, комісія Bolt сорок шість злотих, тобто чистий дохід пише сто шістнадцять злотих. І проїхав я сто шістнадцять, шістдесят кілометрів. Тобто проїхав я, о божечко, скільки, ну коротше, гулю гроші ще я теж проїхав, того з цих ста двадцяти може буде якихось вісімдесят злотих чистими. Тобто двадцяточка на годину. Таке собі, якщо чесно. Тому що двадцяточка це максимум. Працюємо далі. Стою зар-, зараз я біля метро. Замовлень немає поки що. Чекаю. Ось так. Така бридковата погода зараз. Падає дощик. Коротше, сьогодні мав таку прикольну пасажирку. Дівчина дуже весела. Е, на твічі стрімить, грає, коротше, в ігри. Ну, коротше, така весела, позитивна дівчина. Навіть звала мене на імпреску. Я кажу, ну, е, дякую за запрошення, але жінка моя, ну, зовсім не буде довольна від того, що Андрій замість того, щоб працювати, пішов на імпреску. Вона каже, та чого ти переживаєш? Ми тільки будемо випивати і, і общатися, і більше нічого. Я кажу, добре, дякую, до побачення. І тільки що мав якихось трьох малолітніх таких пацанів, десь там по вісімнадцять-двадцять років, три якихось чувачка, зв'язаних таких, як мінімум, з травою, бо ми поїхали до якогось їхнього коріша, вони взяли пакет трави і приїхали назад по адресу. Проїхав шість кілометрів, заробив двадцять шість злотих. Вони оплачували мені цю дорогу готівкою, того я думав, може зараз повтікають з машини просто і все, і, і ти доганяй, Андрій, але кому воно треба. Коротше, Того пасажири бувають дивні, робота в таксі реально, реально дуже така, я б сказав, небезпечна від того, що ти постійно з якимись незрозумілими людьми сидиш в одній машині. Того таке собі. І ще один плюс в таксі, того, що от такою бридкою погодою навіть ходити, паркуватись постійно, заходити в квартири, носити доставку якусь з бідронки, наприклад, важкі якісь сумки, це дуже бредотно. Е, не знаю, ввечері дощом працювати на доставочці. А в таксі, можна сказати, сидиш собі в комфорті в машинці, працюєш спокійно. Тільки великий мінус, що маєш справу з якимись різними такими клієнтами, як сьогодні оцих три в мене молодих пацана. Я, якщо чесно, до самого останнього моменту дивлюсь так в зеркало і дивлюсь, бігають очі чи не бігають, будуть тікати чи не будуть. Думаю, хай, хай тікають, з ними ніхто там сваритись і битись не буде, того що воно точно того не варте. Тому поки що якось так. Заробив двісті шістдесят брутто, працюю п'ять з половиною годин. Ось так, друзі. Зараз е, дев'ять тридцять. І так, друзі, друга година ночі. О, вже втомився, я вам так скажу. Проїхав сто шістдесят кілометрів. М-м, було дві прикольні ситуації. Коротше, отримав замовлення на одинадцять кілометрів, проїхав цих одинадцять кілометрів, думаю, оце зараз касу рубану злотих п'ятдесят, але ну, не вийшло. І мені заплатили за, за ту поїздку тридцять чотири злотих, а потім цей самий чувак їхав цей самий маршрут тільки назад. Від дівчини просто хлопець їхав до себе додому і назад. І так само, тільки вже не тридцять чотири, а тридцять сім якось злотих вийшло. Тобто це один був такий прикольний момент. А інший був прикольний момент, що приїхав на адрес, чекав тупо хвилин п'ять-сім під домом. Але якось так не нервувався, думаю, та пофіг, вже стільки буде, та людина йти стільки буде. Коротше, прочекав, потім ці люди сідають і кажуть, а можна ще заїхати на якусь заправку? Ми там пану щось там заплатимо, коротше. Я кажу, ну окей, можна. Він каже, ну то добре, я покерую на яку заправку, типу, можна заїхати, яка буде нам по дорозі. Я, в принципі, знаю, що яка нам по дорозі, але знаю, що туди ну, заїхати не вийде, бо там буде зустрічна смуга. А він, все там чотенько. Ну от пан, нехай пан бере ліву смугу, типу. <laughs> Я думаю, це чотенько, чотенько пацан підказує, на встречку просто пропонує виїхати. Я поїхав на іншу заправку, коротше, купили їм сигареток, зробив лишніх там метрів п'ятсот, вроді не дуже так багато, під'їжджаю. Вони мені дають сто злотих, а заплатити повинні були двадцять. І мені дівчина каже, можете е, дати мені шістдесят здачі? Я кажу, окей, easy. Дав, коротше, шістдесят здачі, і мені ніби як двадцять чаюхи дали. Тобто це, ну, дуже класний результат. двадцять чаюшки чистенькими, без е, оподаткування гловерського, це класно. І того за десять годин мені вдалося заробити за число, яке четверте листопада, триста сорок п'ять бруто. І за, ніби як зараз після дванадцяти до двох, сто тридцять три злотих бруто. Відповідно, триста сорок п'ять плюс сто тридцять три, це виходить скільки? чотириста сімдесят, що там, Д вісім, дев'ять, десь так приблизно, з цими копійками. Коротше, чотириста майже вісімдесят злотих, плюс цих двадцять чаюхи, грубо кажучи, п'ятсот злотих грязними зароблено. Фух, планую ще попрацювати хоча б, може, дві годинки, щоб бомбанути дванадцять годин вже на таксі Bolt. Поки що мені більш-менш подобається, бо такою бридкою погодою не потрібно носити е, якісь, якісь, коротше, якусь їжу клієнтам, і ти не так сильно втомлюєшся. Тому, в принципі, з горем пополам ще поки що можна миритися. Тому планую попрацювати ще дві годинки, може якихось три, не знаю, може відпрацюю дванадцять годин, може тринадцять, може чотирнадцять, може одинадцять, подивимося. Але поки залишаюсь на маршруті і працюю, друзі, ось так. Нове замовлення. Приймаємо. Ну а як? Хоп, переключаємо в Google навігацію. І їдемо. На-на-на-на. Що там? Дрин-дин-дин. Проїхав рівнесенько двісті шість тисяч кілометрів на своїй машинці коханій. п'ятдесят шість тисяч вже проїхав від покупки. Рівнесенько. Коротше, зараз пів третього ночі. І коли завіз клієнтів під вказаний адрес, то опинився в себе під домом. І думаю, блін, ну Андрій, що ти робиш? Сижу, коротше, вже десять хвилин, чекаю замовлення тупо під домом. Так хочеться просто лягти собі спадки і піти лягти спати, запаркувати машинку і все. І не працювати далі, бо я тупо під домом сижу, туплю. І це дуже-дуже обідно. Якби десь тупити непонятно де, то ще півбіди. А так під доміком. М-м-м. Давай приходь замовлення, щоб я тут не стояв, щоб вже мене не мучило нічого. М-м-м. В загальному робота, блін, реально приємніше, що ти просто не суєтишся, тупо сидиш собі як на рибалці, чекаєш якогось замовлення хорошенького, щоб їхати десять разів не паркуватись, не суєтитись там з різними людьми, а просто взяти якусь собі людинку і їхати халєра зна куди, бо більше заплатять. І водночас теж не дуже це класно, бо коли заїдеш в якусь сраку, то там замовлення, ну, на, набагато гірше приходять. Ще може в п'ятницю, суботу, то якось вони приходять, люди там їздять один до одного в гості або в якісь клуби, бари, а, а в буднях то взагалі не знайдеш нормального замовлення десь, якщо десь далеченько заїдеш. Того якось отак, не знаю. Якщо посижу десять-двадцять хвилин, нічого не прийму, то можливо піду додому, бо якось в центр їхати зараз три-п'ять кілометрів просто не хочеться. Сидіти там і дежурити, і алкашню якусь підбирати. <laughs> Коротше, такое, подивимось.
Друзі, третя година ночі. Завіз якогось мужика, тільки що такого випив, що вона без жече. Коротше, заплатив, блін, реально, тринадцять кілометрів їхати, і Glovo показало двадцять злотих. двадцять злотих сімдесят копійок. Ну, це реально херня, мені здається, якась. Це дуже мало. тринадцять злотих, бляха, за двадцять злотих за тринадцять кілометрів. То мужик такий, вроді добрий, сказав: я радий, що ви з нами, слава Україні, коротше, сказав мужик такий добряк, ще п'ятерочку мені дав на чай. Роздупляв мене тут ці місні дороги, всі діла. Ну, коротше, такий добрий мужик. Жалко, що Glovo якусь херню трошки платить. двадцять реально злотих, бляха, за це. Я в шоці. За, за тринадцять кілометрів. Що за діч, я не знаю. І так, сижу десять хвилин, ніякого замовлення нема. Поставив радіус вже шість кілометрів. Нічого не приходить. І в цьому вся журба <laughs> оцих далеких, коротше, поїздок. Від'їхав тринадцять кілометрів від центра міста. Зараз мені до міста добиратись там до десяжки. В сумі, виходить, двадцять п'ять кілометрів, наприклад, проїхав. За цих двадцять п'ять кілометрів потратив скільки десь більше десяти злотих на паливо. І заробив, бляха, за цю поїздку, що можна сказати? двадцять злотих бруто. Ще сам Болт забере з них сім злотих. Коротше, в сумі виходить заробіток тринадцять, і десять з них я потрачу на паливо. І потрачено кучу часу. І якби я працював, може, в місті, а не за містом, то заробив би якусь більшу копійку. І водночас, коли по місту катаєшся по два кілометри і по сім злотих заробляєш, то теж думаєш, лучше, краще би взяти якесь велике замовлення. Такое. Щось я не роздупляюсь, як одинадцять кілометрів заплатив Болт тридцять п'ять злотих, а тут тринадцять кілометрів, навіть на початку чотирнадцять вискочило кілометрів, а потім щось помінялось. І Болт заплатив, бляха, двадцять злотих. Я щось не розумію, що за херня, як це таке може бути. Коротше, на цьому безжечі, що я завіз, чоловіка, роблять дорогу і навігація тупить. Дивіться, показує об'їзд дев'ять кілометрів, а до клієнта реально мені зараз три кілометри. Відповідно, через те, що Google не знає цієї дороги і цього ремонту, він показує їхати в круг. І коли ти не знаєш міста, то ти просто можеш десять кілометрів лишніх катанути, при тому, що тут є нормально вже зроблена одна частина дороги і стоїть світофор, і ти собі просто можеш їхати на світофорчик, почекати свої черги і проїхати швидко цих два-три кілометри до клієнта. А через, бляха, незнання, а я би не ризикував просто їхати на якісь знаки, що, бляха, в'їзд заборонений, то я би просто лишніх десять кілометрів кружляв. Це жесть. Через Google це, ну, можна попадати на гроші, можна так сказати. Це печалечка. Як таке може бути? Скажіть мені, люди.
І так, друзі, зробив останнє своє замовлення. Все-таки отримав замовлення на правий берег, так як і хотів раніше. Коротше, ситуація. Приїжджаю я під адрес. Е- адрес якийсь там, якийсь там Ягеллонська, одинадцять, офіцина. Ну, коротше, просто приїжджаю на якийсь адрес, в самий двір, заїжджаю в такий глибокий двір, під самі двері. І пишу клієнту, що так і так, я вже на місці. До мене дзвонить якась пані Катерина, каже, а я вас чекаю, а ви де? Я кажу, ну я вас під, під адресом той, який ви зазначили. А вона каже, а я зараз біля каскади. Коротше, ну, типу, трошки було бажання взяти, виключити, типу, це замовлення і поїхати додому, або там взяти нового клієнта. Але думаю, блін, ну що, ну людина тупанула, типу, там, і, і, і чекає. То вже поїду, як, як, який би там вже не був, але то останнє то замовлення заберу, типа, якось, не знаю, жалко щось мені стало. І, коротше, приїжджаю я під каскаду, забираю цю дівчину, отримую е, адрес правий берег, одинадцять там щось кілометрів. А дівчина, бачу, така випивша, питаюсь, пані Катерина, скажіть, будь ласка, у вас є гроші е, готівкою, типа, бо бачу, що буде платність готівкою. Питаю, чи є в неї гроші готівка, щоб я просто даром на правий берег не катався. Вона хоп, кошельок достала, каже, да, готівка є на місці, все добре. Я кажу, все, поняв, пані Катерина, поїхали. Коротше, їдемо, спитався, де працює, то каже, що там біля дому, на заправці, на правому березі, так і так. І, коротше, приїжджаємо ми. Вона мені дає п'ятдесят злотих. Е, за дорогу мало заплатити, зараз скажу скільки, тридцять три. Тобто я мав їй здати, дати сімнадцять здачі. Пані Катерина мені каже, е, дайте мені десять здачі. І мені стало якось жалко, щоб вона просто е, давала мені аж сім злотих чаюхи. Бо, бо вона така сама роботяга, як я, бляха, і мені якось жалко, що людина працює на заправці, може, скоріш за все, за мінімалку і, і бляха, проїхатись за сорок злотих додому, типу, з центра, якось це дуже жирно. Того я, коротше, не взяв з неї чаюхи. Перший раз, до речі, я не взяв чаюху, коли мені пропонували. І взяв просто свої кровно зароблені тридцять два злотих брутто і їду вже додому. До речі, перед нею ще замовлення таке було дике. Під'їжджаю, коротше, до якогось бару. Там такий стоїть пірат, тупо пірат, об стінки, коротше, треться, на ногах взагалі не стоїть, лика не в'яже, ноль, просто нульовий чувак.
І сідає в машину, ледве залазить, якийсь бородатий, замурзаний якийсь. Я думаю, бля, це капець. Як взагалі в мене ця поїздка буде? І, коротше, він сідає, я кажу, як вас звати, типа? Він каже, Адам. Я кажу, перепрошую, але я чекаю тут Гжегожа. Тобто Адама я, ну, тут не планую зустріти і, і не можу вас завести. Слава Богу, він мене зрозумів, тобто він хоч і був німий мертвий пірат, але він був в адекваті, він сказав, а, ну я добре, я поняв. Вийшов, коротше, з машини, так як він терся об стіни десь під домом, то в нього срака, срака вся була в павутині, то він мені на сідушці ще залишив, коротше, кучу павутиння якогось. І після нього сів цей Гжегош, закрив двері замість цього е, пірата, і, і ми поїхали спокійно. Того, друзі, ось так виглядає моє останнє замовлення, я вам розповів. Зараз я приїду вже під дім і порахую, що, скільки я проїхав, скільки заробив нето, скільки бруто, покажу вам, скільки потратив на паливо. До речі, вже проїхав двісті тринадцять кілометрів. Тобто на паливо я потратив десь сто злотих як мінімум. О, поліція їде. Чи ні, чи це швидка? Хоч би не зупинили, хоч би не зупинили. Камеру приховаємо поки. Поліція поїхала. Коротше, друзі, ось так зараз добираюся додому і порахую грошики. І думаю, вам буде цікаво, скільки ж Андрій заробив за дванадцять годин. Зараз на годиннику чотири сорок три, тобто ніби я працюю вже як дванадцять годин і сорок хвилин. Але в принципі, я, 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 що я вам скажу? В принципі, я сьогодні брав півгодини ніби як перерви, заїжджав додому протягом дня і випив, випив кави. Так півгодинки вдома побув, того, в принципі, можна сказати, що я працюю дванадцять годин. Ну, буде дванадцять з половиною, але це таке, це вже нюанси. Думаю, в таксі це нормально на десять хвилин довше працювати, ніж ти собі планував. Тому якось так. Добираюсь додому і будемо рахувати. І так, друзі, добрався я практично вже додому. Дивіться, що я проїхав сьогодні двісті дев'ятнадцять кілометрів. Е, працював, ай, бляха, довбанувся, дванадцять з половиною майже годин. М-м, дивіться, за вчора, типу, як до дванадцяти я заробив триста сорок п'ять злотих брутто. Після дванадцяти триста злотих брутто, відповідно триста сорок п'ять плюс майже триста, це виходить шістсот сорок чотири злотих е, брутто я заробив за цих дванадцять годин, мінус витрати, тобто комісія Bolt. За вчора сто шість, за сьогодні дев'яносто два майже. Тобто сто шість плюс дев'яносто два виходить сто... Бляха, я можу зараз тупити. дев'яносто два, сто дев'яносто вісім злотих. Тобто двісті злотих рахуємо комісії, заробив шістсот сорок чотири злотих мінус двісті. Тобто чотириста сорок чотири в мене ніби чистими. Мінусуємо паливо. Проїхав я двісті двадцять кілометрів, на сотню мені потрібно мінімум п'ятнадцять літрів, тобто це сорок п'ять злотих, бо літра по три злотих коштує. двісті кілометрів це дев'яносто злотих, і ще двадцять кілометрів це яка п'ята частинка від сотні, а п'ята частинка від сорока п'яти це в нас скільки? дев'ять виходить. Так, того дев'ять плюс дев'яносто дев'ять злотих я потратив на паливо мінімум по їздою по місту, тому сотню на паливо, двісті комісія, виходить мінус триста злотих. Тобто сьогодні офіційно заявляю, що я за дванадцять годин заробив чистими триста сорок чотири злотих. Вдалося мені посчитати, доволі таки легко, мені здається, вийшло. триста сорок злотих. І того на доставці за дванадцять годин я, по-моєму, заробляв триста вісімдесят на скутері, тобто триста п'ятдесят чистими. Приблизно так, як і тут триста п'ятдесят чистими. Тільки, знову ж таки, є плюси і мінуси. Тут плюси, що я не ходив, не мок, просто собі сидів в комфорті і працював. Мінус, що ти сидиш, не рухаєшся, обростаєш жирком і заробляєш собі геморой. На доставці фізично важко, треба ходити, носити по поверхах, доставляти, коротше, якусь, бляха, упаковки води і так далі. Але, бляха, рух – це життя. І за день, за дванадцять годин я вмудрявся наматувати п'ятнадцять або двадцять тисяч кроків. Тобто для здоров'я, мені здається, навіть може корисніше доставка, бо ти постійно в русі, ти не супер постійно таскаєш, але ти постійно рухаєшся. І це, мені здається, плюс. Но фізично важче, тому що за протягом, коротше, цих дванадцяти годин тобі в лице стільки надує того вітру, що ти реально дуже сильно виснажуєшся і в тебе опухає аж обличчя від, від такої доставки. Тому є свої плюси, як і мінуси. В принципі, люди, які хочуть заробляти, можна бомбити прямо на цьому болті і заробляти якихось там сім тисяч в місяць, в принципі, можна. Понеділок, п'ятниця по дванадцять годин, сім тисяч можна бомбанути в місяць.
Але поки що я не уявляю, як можна заробляти ці гроші, якщо ти за місяць будеш викатувати мінімум там якихось п'ять тисяч кілометрів, і ти постійно будеш обслуговувати свою машину, бо в, в ній по-любому буде щось вилітати. І зарплату, яку ти отримаєш там за сім, е, сім тисяч, ти будеш нормальну капуньку то на ходову, то на якусь коробку, то масло поміняти, то то, то сьо. І я не знаю, зарплати там чистої особи не буде далеко сім чи шість тисяч. Того таке. В принципі, можна працювати. Якщо десь немає якоїсь роботи, замінити, е, отак, як це, тимчасово можна дуже прям працювати на цій роботі. Якщо взяти якусь машинку в лізинг і їздити на новій машинці і через рік там міняти і доплачувати щось, то можливо, і результати, ну, були б не такі печальні, і може було б краще навіть якусь машинку взяти, гібрид, вона буде їсти менше і, і не буде ламатися. І, в принципі, можна було б так працювати. На своїй машинці, то, мені здається, не дуже вигідно працювати. Але, в принципі, зимою можна сідати на таксі, їздити собі в теплі, літом сідати на доставочку, на скутер або ще краще, може, електровелосипед. Я, я хотів би спробувати. Мені здається, електровелосипед – це топчик. Тому отакий, друже, результат. Вибач, що багато балакаю. Якщо сподобалось відео, постав, будь ласка, вподобайку. І якщо є бажання мене підтримати як автора, то підписуйся на мій канал. Дякую, що додивився, друже, відео до кінця. До зустрічі, па!